Сам заклад не так просто було зробити все, тому що він потребував дуже багато фінансів, тому що ми старалися поставити якнайкраще обладнання, зробити гарну сучасну відкриту кухню, де би можна було зручно працювати. Але в цьому допомогли і певні проекти, в якому ми брали участь, і найбільше це була підтримка певного фонду нашого датського текстилю, тому що сам проект ми відчинили його в часі війни, і, напевно, в нього було вкладено понад 3 мільйони гривень. Це такий досить масштабний був проект.
Кав'ярня, кухня і готуємо напівфабрикат.
А давно воно відкрите?
18 квітня ми відкрилися. Цього року, так.
Цього року.
В першу чергу ми маємо гарну можливість в гарному місці спожити смачну, якісну їжу, яка добре приготовлена, з добрих продуктів. Також ми маємо можливість поспілкуватися. Діти і молодь мають простір, де вони можуть зайнятися, провести собі час, поспілкуватися чи пограти якісь ігри. І водночас ми тепер не мусимо проситися на різні кухні, щоб провести якісь акції, тому що ми маємо свою кухню і ми можемо це зробити. Ідей ще є багато, сам проект в собі він ще не відкрив себе, тому що є ще певні моменти, які ми не можемо через і стан війни, і через певні фінансові питання зараз реалізувати, то він буде ще розвиватися. Не просто хотіли зібрати пожертву з людей, але водночас ми хотіли, щоб вони і посмакували, і послужили для доброї справи, тому що є наш військовий, який дуже потребує цього, на що ми збираємо, квадрокоптера. Тому це є сума 140 з лишнім тисяч гривень, тому це є велика сума, і ми хотіли це зібрати.